Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Львівщині, 20 вересня, на полі гібрид Кеплер. У нас висаджений з 5 по 8 червня з густотою 65 тисяч на гектар. Як бачимо, наскільки однорідний гібрид, наскільки може витримувати загущення. Можемо подивитися його більш детально в розрізі. Як бачимо, 120-денний гібрид, сьогодні 100 днів від висадки розсади. Бачимо, наскільки він щільний, наскільки структура чудова даного гібриду. І ми можемо побачити, що завдяки даній структурі даний гібрид мало поражається трипсом. На цьому полі, як ми бачимо, його взагалі немає. Тобто роздягаємо далі рослинки, вони чисті. До збору врожаю у нас ще залишається місяць. Як бачимо, головки вже майже набрали вагу 1,5, деякі до 2 кг. На момент збору 20 жовтня ми будемо мати стандартні головки 2-2,5 кг, саме те, що потребує супермаркет. Враховуючи густоту 65 тисяч на гектар, в умовах Львівщини без полива даний гібрид сформував чудовий урожай, рівномірний. Тобто фермер орієнтується на урожай десь в межах 100-120 тонн товарної продукції, яку він зможе продати в квітні-травні місяці. Даний гібрид призначений для довготривалого зберігання до 8 місяців. Його великою перевагою є те, що він не втрачає вологу під час зберігання. Плюс в нього залишається його ніжний салатовий колір навіть після 8 місяців зберігання в холодильних камерах. Отже, новинка від компанії Сингента, гібрид Кеплер, витримує прекрасно загущення, формує ідеальний врожай, має досить високу стійкість до трипсу і має прекрасний колір після зберігання, що дуже потрібно нашим супермаркетам. Вирощуємо новинки від компанії Сингента, що точно принесе вам прибуток в цьому і наступному сезонах.